Це 21 квітня, облавний понеділок. Я на Трофейній долині. В шостому секторі. Ух, і короп 11,90. Палатку розклав, шелтер. Зараз ставлю горішу коноплю варити. Ще ні розкладушки, ні удочки. А година вже 3:30. Я ще не готовий ні до чого. Треба рухатися. Потім щось покажу.
Чого в тебе руки так трусяться?
Бодун? <laughs> Бачок чи ні?
Да, один витягнув.
А де він?
На тому.
Вже на вудочці?
Так.
Так, дамо трохи пельчику. Ультимі. Заляємо його Робін Редом. Не шкодуємо. На ніч. Ви ще як попав під відео по центрі під сам камиш. Так. У мене вже 19:15. Гості поїхали, мої дорогі друзі. <laughs> Нарешті дві палки закинув. Щось пізно я починаю. Трошки горішка зварив, коноплю маю. Є дві точки, одна камиш і друга щось знайшов на... Буду годувати 42, ловити 45. Зараз ту і ту трошки згодую. Небагато, так щоб на ніч якийсь хоча б виклик був, а там подивлюся по покльовках, думаю, маю небагато. Перший закист лівого удилища, ну, в принципі, правого теж, просто перший раз закинув, хлопців сусідів, ліва удочка замотала. І от такий перший коник. Думаю, десяточка тверда, бля, то й більше. Зараз важимо. Трофейна долина, шостий сектор. Перша рибка на першому закиді. Має десяточка бути, зараз подивимося. Так. Тарім. Сорвали. Крокодильчика. Зважимо. Бляха малий, давай, давай. Тихо, тихо, тихо. Я думаю, зараз має бути десятка. Так, ну ходи ближче. А, нормально. Чиста вага. 11 350. Я зразу його випустимо. Ще сюди. Опа. Так, де його випустимо? Давай, давай. Твоя хата там. Ну? Ти не придуришся?
Оп. Пішла торпеда на низ. Стоїть. Не хоче віднести. О, плей. Маєш сім чи не маєш? Яке бляхо? Ну, риба тут обманчива. Чи пригай на тих 6?
Майже 6.
Пару грам не дотягує. Так, будеш дурив так, як той великий чи ні? Чи будеш плив зразу? Зразу. Ні, теж на бучок. Але обманчиво. О. Пішов. Не чуди стільки. Ого. То серйозно. Не такий тузик вообще. То після там того тузик. Так, підсаки все. О, тепер дурне почало щось трохи.
Так, в мене доходить 10 година вже вечора. Я тільки третій раз перезакинувся. Яке рішення я прийняв? На дальню даю бойл і дві риби звітом. Одна 11+, одна шістерка. Щось хочеться більшої риби. Тузиків поки таких не було. І на ближню я знайшов 45, дав туди горішка і коноплі, але ще туди удилище не закидав. Зараз якраз йду закліпсуюся, закинусь, бо пізно почав рибачити. Ну і кобру пиліка підкидаю.
Всі покльовки на метод мікс біличан. В принципі, в цьому році тільки на цей метод і ловив. Вся риба, яку в цьому році зловив, хоч і було небагато, але було все на це. Ну і зараз ніч буду активно 20-м варіанкою підкидати, бо риба досить харчується гарно, бо дивлюся, тут сусіди кажуть, тільки загодувалися, зразу там покльовки пішли. Ну і пиліка. І подивимося, амура поки не було, хоча вже сусід зловив 3 амура. Я без трофейної без амура не виїжджаю, так що думаю, що зловлю. Ніч трошки планую поспати, трохи попрацювати. Буде риба, щось покажу. Так, в мене 11:30 ночі. Перезакинувся. Так дві рибки і залишились в мене. Наставляю таймер на 1,5 годинки і лягаю. Якщо рибка десь спати, попробую трошки подрімати. Перезакид кожних 1,5 години буде.
Так, 3:15. Ось такий гість завітав. Кілограмів 7-8. З ближньої дистанції. Хороший апарат. Пройшло півгодинки і знову поїхала паличка. Думаю, табличку будемо перемальовувати. Так, і знову бракнуло, що табличку перемалювати. 11 660. Так, в мене вже 12 година. Останній карп був ще перед 9. Карась зараз щось на точку став. 4 карася взяв, і сусіди 5 взяли. Якийсь дощик показує, що має вроді бути. Може, то дали рибу. Може, щось хляпне і включиться, бо щось бачу сусіди справа зліва, ніхто нічого не ловить зранку ще. І все, але пробуємо щось. Щось пробую з методами хімічити, міняти. О, покльовочка поїхала в прямому ефірі. Походу карасьова покльовка. Напевно, карась. Так, ще одне чудо. 11 370. Чиста вага. Походу не хоче 12 бути. Третя одинадцятка. І не більше. Так. Ще одна четверочка. В итоге 71 кілограм. Десь таку більшу набагато. В районі 9 кілограм. Випустив знов дуплет. Перед тим дуплет 8,14. Тепер дуплет десь 9 і та десь, ну, сімерка мінімум тут є. Менше від там той реально. Зараз тут зважимо, щоб зрозуміти, скільки. Чекай, я покажу. Скільки там та було. Опа, отакий красавець. Знов дуплетик. Другий. Так. Чиста вага 7620. Ну там той реально був більший, думаю, що десь от мене тут таке робиться. Знову удочок нема в воді. Там той дев'яточка мінімум був, не важив, дуплет пішов, мусив того витягувати. Так, походу бік моєї сесії на даний момент. Ставили мішок. А ну, Діман, сюди його покажи. Того крокодильчика. Апарада. Фух. Фотку вже не зробимо, не будемо його мучити. Треба відпускати, бо його довго тягнув. Дуплетом. Вісімку беру, а той їде. Я ту вісімку, вона не дається в підсак, бляха, мучу, думав, там щось невелике на тій правій. Я беру і прозрів. Так, а ну сюди. Чиста вага 13 950. Супер, давай ще знімемо, як я її випущу. Ось сюди, давай. Опа, покликав колегу. В якому ти, Дімон, сидиш?
15-му.
15-му, що прийшов, зазняв. Хопа. Давай. Приходь до нас ще. Ми це зробили.
Змальовані карпи. Опа. Десь 3 плюса. Так, у мене 20:45. Фух, не мав часу нічого ні записати, ні сфотографувати. Після того дуплету 14 і 8 я вирішив 20 хвилин віддихнути, сходив до Діми в 15-й, перекурив, прийшов, закинув два удилища і почав годувати. Чим годувати, я там в кінці відео розкажу, яка була тактика годування і чим годували. Ну, одним словом, поїхав знову дуплет. Було 7 плюс, я його зазняв, і було 9 плюс. Дуплетиком, ну просто капець. Тяжко самому. Після того знову я закинув два удилища і знову дуплет. І знову я сам. Ну, на жаль, одна рибка зійшла, перший схід. Після того, викинувши корм з помбом, то все з-під помба було. Я взяв трошки кобру в руки, вареної двадцятки криля скида подати. І знову поїхала з-під кобри ще одна. Ну вже той раз не дуплет. І от поки вам, от бачите, розказую, от така ситуація. Переважно воно так є. Сьогодні вечір розрив. І знову. Добре, хоч штани дала вдіти. Да, самому ловити і знімати. Я не знаю, як це.
Добре дало. Велика. Риба дуже сильна. Що було справа, тепер зліва. Так, ну нарешті. Перший гамур. Хоч невеликий такий десь 4 плюс. Але є. Так, от такий зранку гість завітав. Середнячок такий, ну непоганий. Красавчик. Зараз ми його зважимо. Швиденько. І відпускаємо. Так. Останній мішок є. І малиш куди сюди. Маленький, файний. Десятка не знаю. А може і десь дотягне. Щось захотілося зважити. Ну, казав, що, мабуть, не дотягне. Так, чиста вага. 9 400 з чимось. Не може зупинитися. Так, 2 секунди. Паруємо вагу. Є нолики. Отакий пузатенький попався. Та десятки нема точно. Але гарний, варто зважити. Поки є час. Як є час? Удочки ні одної у воді.
9 150, 180, 9 180. Так, випускаємо ту дев'яточку. Гарно. Ніяк не піднімалася, але ми її побороли. Ну, туди плисти, не назад. Задній хід дає. Ну, хопа. Красуня. Пливе.
Так, в мене вже по 10-й, помаленьку зараз почну вже збиратися. Що я добрав? Вісімку плюс і дві дев'ятки плюс. Трохи карась став на точку, але я включив бойл, карась пропав. І зайшло три хороших карпа. Помаленьку зараз буду робити порядок. Перезакинусь перший і ще годинка півтора і з'їжджаю. Ну що, розкажу я трошки про свою риболовлю на Трофейній долині. Приїхав я в понеділок, десь годинка, напевно, друга, третя. Зайшов тут, познайомився з Іваном, він в 10-му стояв в гості. З ним трохи побалакали, поки розклався, потім Фемелі з Марліном приїхали в гості, трошки з ними побалакали. Ну, одним словом, годинка сьома, я закинувся. Перша риба була 11 350. Що по точках? Це, звичайно, камиш, під там той берег, ліва була. Право я вирішив, що собі там нащупав на 45 метрів, вирішив на ній. Рибки вона не давала, потім я перейшов на 57. Ну, а одною одна, відповідно, камиш. Ну і так потрошки розкачував. А дальню я не давав ні коноплі, за рибу коноплі на ближню дав, трошки горішка, трошки пельчику, а там бойлом і пелицем. Потім взяв я 11660, 11370, ну там вісімки, дев'ятки. Зрозумів, що риба добре харчується, перейшов двома на дальню і почав годувати суто бойлом. Тут у мене на дальній точці було 3 спомба цілого горішка, в перший вечір 5 спомбів пелицею, вчора зранку 5 спомбів пелицю, пелець 6-8. Решта бойл. Бойл варений, тобто я його не боявся. Ось такий. Сквіт кріль і трошки пиліка. Ну і суто я потім вже сидів на бойлі. Тобто з коброю двадцятку і дрібленого пішло туди 2 кілограми. З помбом, решта все коброю. І чим більше цей, просто змучився, 7 чи 8 дуплетів. Дуплети такі по 8, по 9, по 11, по бік в мене 13 950.
Самому дуже тяжко при дуплетах. У мене бувало таке, що спом в повітрі летить, а дві удочки одночасно їде. Я два рази по півгодини віддихав, ходив до хлопців, там знайомі приїхали в 14-15, а вечором вже пішов взагалі на 1,5 години. Ну, бо просто руки відлітають. Вночі взяв ще 6 риб. Я вечором до 8 години було поза 140 кг, потім я вже не рахував. Після того я взяв з вечора до ранку 7 риб, зранку 3 риби. Тобто 200 кг це железно. І так, не сильно впрягаючись. Тобто, якщо б були двоє, то набагато роботи швидше. Бо була одна удочка в воді, одна їхала, дві, дві їхали. Отак вечором такий розрив був сильний. Та я вже буду помалу збиратися. Якщо може ще щось, поки буду збиратися, клюне, то можливо покажу. А метод мікси працювали в мене в більшості біличан, мій Винниківського корового клубу, і Халібуд Робін Ред. Ну, краще показав себе біличан. Одну рибу я зловив на баланс, 10-й, ставив варіоночку, пробував 20-ту, не було. В основному все було на попапчики 8 розміру. І коли в мене закінчились 10-ті гачки, поводки були не готові нав'язані, 20 чи 20, 22 щось. Нема вже, ще вчора вечором закінчились. Коли вже поставив ставити вісімку, ну кренком я користуюсь, то стали менші клювання. Тобто ще на одній удочці була вісімка, на одній десятка, то відповідно та, що десятка, не має значення, чи справа, чи зліва, працювала краще десятка. Ну, їх вже нема. Є безбородні, але щось я до них не дійшов. Так, одним словом, я відрибачив.
Так воно виглядає. Як важити і не стигну, думаю, 10-11. І тут вон така ситуація. Випускаю і лечу до другого. Так, той другий з дуплету, трошки менший. Але покажу, бо дуже гарний такий. Круглий. Бомба. Ах. Там та десь 10-11 було. Зважив зразу. Так. Зараз бита. Думаю, 9 мав би мати. А може і ні. Може і так. Зараз побачимо. Зупиняйся.
8960. Чиста вага. От такі дуплетики клюють. Так, я виїхав нарешті. Ще взяв на закусочку 8 плюс гарного такого. Телефон був в машині на зарядці, вже його не фотографував, не знімав. Так приблизно подивив, прикинув. Після тих 140, ну, за 250, аж страшно рахувати, за 250 кг риби. Бомбезно, я просто не пам'ятаю такої рибалки тут. Круто, єлі їду додому. Все, до наступної зустрічі.